Всім привіт! Давайте подивимось, як емоції приготують мені яєчню. Мені так страшно. А що буде, якщо налью олію на сковорідку? О, ні, вона бризкається. А, о, до мене прийшла ідея. Ось так я точно буду в безпеці. Розбиваємо на сковорідку яйця та готуємо найкращу яєчню. Головне все робити акуратно, аби нічого не згоріло. Перекладаємо на тарілку, і страшна яєчня готова. А мені так сумно розбивати яйця, вони ж зовсім цього не хотіли. Доведеться вилити вас на сковорідку. Пробачте яйця. Перемішаю, щоб нічого не згоріло. А тепер підігріємо сосиску. Ну от, у мене навіть сосиска набула сумного виразу. Вона точно не хотіла бути приготованою. Друзі, ви просто не повірите, кого я знайшла. Це ж райдужна курка, котра знесла райдужні яйця. Тільки гляньте, які вони кольорові, яскраві та красиві. У мене буде найвеселіша і найкрасивіша яєчня з усіх. Дивлячись на неї, навіть печаль посміхнеться, хоча це не точно. Ну що, яєчня готова? Викладаю на тарілку і можна подавати. Брітні, смачного! Смачного тобі! Обережно, не подавись! Вау, як все апетитно! Цю кричащу яєчню точно приготував страх. До речі, навіть дуже смачно. А що ще є? О, а цю точно приготувала печаль. Сосиска з яєчнею – класне поєднання. Мені подобається. Ну і нарешті подивимося, що приготувала радість. Ой, яка яскрава і різнокольорова яєчня. Неймовірно. Ніколи ще не куштувала таку яєчню. Але вона мені подобається більше всіх. Радість, ти найкраща. Ура! Я перемогла! А тепер я чекаю від вас піцу. Клас, здорово! А раптом буде пожежа. О, ні, радість. Не бійся, страх. Я просто розминаю тісто, перш ніж його розкатати. Невже мені доведеться готувати піцу у духовці? Адже я можу опектись, можу згоріти, і багато іншого страшного може статись. Я не робитиму піцу, адже це небезпечно. Тримай, страх, подихай трохи в пакетик, полегшає. Стало легше. Ей, а де мій пакет? Печаль, ця кулька для тебе, тільки не сумуй. Ця паперова кулька виглядає самотньо. О, ні, вона, вона полетіла. Ох, печаль, ти непоправна. О, а страх вже готує. Тепер треба насипати трохи борошна. О, ні. Небезпека! Спокійно, спокійно, ніякої небезпеки. Приготування піци не моє. Але до мене прийшла ідея. Я можу дати Брітні печиво у вигляді піци. Це і смачно, і на піцу схоже.
Для початку викладу на дошку це печиво. А далі мені знадобиться печиво у вигляді пепероні і помідорок. Це майже безпечно і майже не страшно. Ну і нарешті зверху поліємо все сирним соусом. Ось так. У мене все готово. А, ніж, ніж поруч. Спокійно, страх. Він мені потрібен, щоб намазати на піцу трохи нутели. У мене вийде нереально смачна солодка піца. Нутелла намазана. Тепер настав час маршмеллоу. Ці зефірки просто смакота. Але ще смачнішими вони будуть, коли я їх трохи підсмажу. Ого! Хе-хе, страх, ти так кумедно кричиш. Розслабся, я швидко їх підігрію. От і все готово. А тепер висипаємо мої улюблені цукерки і мармеладних ведмедиків. А також посипаємо зверху кольоровою посипкою. Ой, як яскраво та гарно! Додамо полуничний сироп і можна подавати. Настрій від такої піци буде точно на висоті. Чому ж мені так сумно? Ця цибуля змушує мене плакати. Ще й помідор треба різати. А тепер я маю порізати нещасну палицю пепероні. Але саме жорстоке – натирати сир. Що ж, нальємо томатний соус на піцу. Далі викладу пепероні, помідор та цибулю. Ну і зверху присиплю все тертим сиром. Готово. Тепер можна відправляти в духовку. Друзі, моя піца готова. Можна відправляти на дегустацію. Ну що ж, першою я спробую ось цю піцу. Виглядає так цікаво. Ого, це печиво? Ммм, прикольно. Так, а що у нас тут? Ця піца виглядає саме так, як я і хотіла. Ого, яка вона смачна! Мені подобається. Просто смакота. Ну і нарешті остання. Здається, ця піца солодка. Ви тільки подивіться, як здорово тягнеться маршмеллоу. Це перемога сто відсотків. Так, я знову перемогла. Як же здорово перемагати. А тепер мені хочеться морозива. Приготуєте? Морозиво? Клас! Я із задоволенням приготую його для нашої Брітні. Візьмемо кульку морозива Снікерс, кулька морозива Баунті, а ще кульку морозива Баскін Робінс з полуницею. У мене виходить неймовірно смачний ріжок. Треба його ще прикрасити взбитими вершками і купою кольорової посипки.
Вау, краса! Як же здорово вийшло! Ах, звідки у радості стільки сил веселитись? Я ось робитиму сумне морозиво, бо в мене сумний настрій. Я змішала лохину з вершками в блендері, і у мене вийшло бліде, блакитне і сумне морозиво. Заливаємо все у формочки, а далі треба заморозити. Я зроблю це за допомогою спрея миттєвої заморозки. От і все. Викладаю на тарілку. Як же я боюся все пролити чи просипати. Я планую приготувати шоколадне морозиво. І для цього я змішав молоко і какао. А тепер саме страшне – заморозити морозиво за допомогою рідкого азоту. Сподіваюсь, у мене все вийде. Але я так боюсь схибити. О, здається, вийшло. О, ні, я не відчуваю рук. Я замерзаю, допоможіть! Останній штрих і... О, ні, бідолашний страх. Давай я твоєму морозиву додам збиті вершки. Ось так, можна спробувати. У страха також все готово. Вау, як все класно! Почну, мабуть, з морозива від печалі. Ммм, воно зі смаком лохини, але дуже холодне. Справжній фруктовий лід. А тепер спробуємо морозиво від радості. Ммм, як здорово! Три різних смаки і хрумкий ріжок. Мені подобається. Так, ну і нарешті морозиво від страху. Ммм, зверху вершки. А тепер оцінимо на смак і саме морозиво. Вау, воно зі смаком Несквік. Смакота. І так перемагає страх. Дуже смачно. Вау, як круто!
Ну ось, у мене така маленька пляшка.
Страх, ти переміг. Особливо, якщо порівняти з вашими. Не треба нічого порівнювати. Їж те, що дають. А у мене і справді величезна порція. Ти просто моєї ще не бачив. Вона не тільки велика, а ще й різнокольорова. Тіна, на твою пляшку без сміху не подивишся. Проте я впевнена, що моє желе буде самим смачним. Ам? Ммм, так точно. Ніколи раніше не пробувала желе зі смаком кітката. Це дуже смачно. Зачекайте, а як мені дістатися желе, котре на дні пляшки? Може, язиком дотягнусь? Ай, здається, я застрягла. Е... О! Квентін, допоможи. Тягни за пляшку, тільки язика не відірви. Ніяк не виходить.
Ой, Тіна, вибач, я не хотів. Все в порядку, головне, що язик виліз. А значить, зараз я можу спокійно приступити до свого желе. Тільки подивіться, як його багато і як апетитно він виглядає. Так і хочеться злопати все й одразу. Ммм, клас! А ще з мого желе хуба-буба можна надути бульбашку. Вау, класно! Так, а от тепер можна ним грати. Ось це так, ціла розвага. Квентіна слабо відбити головою. Easy-peasy. Ой, ну от, тепер я весь липкий. Гидота. Що ж, тепер моя черга куштувати желе зі смаком Skittles. Щоправда, для початку мені потрібно його видавити. Зробити це не так-то й просто. Ні, ні в яку. Тіна, Квентін, ідіть сюди, мені потрібна ваша допомога. Ви здавлюєте пляшку з двох сторін, а я буду насолоджуватись желе. Окей. О, а от і воно. Як же смачно. Я вже втомився. Як там справи? Може, вистачить? Ага, я також втомилась. Здається, наша Софія сама стала такою ж різнокольоровою. Ось це так. Отак, повний ульот. А чого ви так на мене дивитесь? Ой, здається, я чимось захворіла. Ось це так. Ну, проте скуштувала смачне желе. Вау, скільки ж тут морозива! Щоправда, воно зі смаком брокколі. Це взагалі можливо? Я навіть рада, що в мене таке маленьке відерце. Фу, гидота. Добре, гадаю, одну ложечку я подолаю. Треба тільки це морозиво якось витягти. Ой, трохи не туди. Треба було, щоб воно впало на пару сантиметрів нижче. Ну все, я його викидаю. Но-но-но, це ж челендж, тому прийдеться спробувати. Що за безглузді правила? Я ненавиджу брокколі. Ой, мене від нього нудить. Найгірше морозиво, що я коли-небудь пробувала. Ох, друзі, я вам не заздрю. Софі, ти наступна. Уявляю, наскільки воно гидке. Спочатку спробую трішечки. Ой, яке мерзенне. Ні, треба щось вигадати. Так, я знаю, що може мені зробити це морозиво більш приємним на смак. Зверху я полю морозиво шоколадним сиропом. Потім я додам збиті вершки. Потім посиплю кольорове посипання. І прикрашу все паличками покі і полуницею. Вау, яка краса вийшла! Упевнена, з цим я впораюсь.
Ну що ж, спробую. Ммм, а в цьому навіть щось є. Не повірите, але мені навіть хочеться добавки. Ну, от і все. Клас. Ой, здається, я зарано раділа. Це зовсім не клас. І, здається, зараз буде відрижка. Ну вже ні, я проти, тому просто заклею тобі рота. Фух, наче допомогло. О, ні, шкода, що мене попереду чекає така ж гидота. Але я чоловік, і я маю впоратись. Я не злякаюсь якогось там морозива. Слухайте, а хто відкрив вікно? Чому так холодно? Мені потрібен фен, щоб зігрітись. І більше ніякого морозива, так і захворіти можна. О, а це ідея! Якщо морозиво розтане, то воно перетвориться на коктейль, а його випити буде куди простіше, ніж їсти таку велику кулю. Ох, ну і сморід! Ну нічого, зі смердючою жижею я впораюсь. Спробуємо. А, гидота! Гаразд, вип'ю залпом і забуду про цей жах. Квентін. Ой, не вийшло. Але лайк за спробу. Дівчатка, закривайте носи. Мене ніби помиями обкатили. І знову у мене найменша смакота. Проте мій коктейль значно більше, а у мене самий великий. Друзі, я вже передчуваю, як я його питиму. Тіна, починай зі своєї крохи. От і почну. І, мабуть, дуже швидко впораюсь. Ммм, клас. Ой, як дивно. Який неочікуваний ефект. Але все одно було смачно. Квентін, тепер ти. Це я із задоволенням. Але пити через трубочку надто довго. Краще я зроблю це старим перевіреним способом. Ммм, яка смакота. Е, дивіться, я ж тепер весь фіолетовий. Який крутий коктейль, наче якесь магічне зілля. Софі, тепер ти. Нарешті. Я так хочу пити, що зараз цей стаканчик залпом спустошу. Так, було смачно. Ой, що зі мною? Здається, відбувається щось дивне. Який жах! Це що, Софі перетворилася? А, біжим! Стійте, куди це ви? Зачекайте, я все та ж Софі, друзі.
Так, мабуть, першим попкорн їсти буду я. Моє відерце саме маленьке. У мене воно просто величезне. А у мене класичний розмір. Мені підійде. Що ж, у мене тут лише одне зернятко, і треба його дістати. О, яке маленьке. Але я знаю, як перетворити його на попкорн. Достатньо просто покласти його на стіл, а потім лупою піймати сонячні проміння. Зернятко нагрівається і перетворюється на попкорн. А який запах! Все, я пробувати. Ммм, це було дуже смачно. Але, звісно, шкода, що так мало. Софі, тепер твоя черга їсти попкорн. Попкорн, як же? Його ще зробити треба. О, я знаю, що мені допоможе. Тостер. Напевно, зернятка в ньому розкриються. Засипаємо, а потім вмикаємо. Так, так, так. Ого! Та вони не просто розкрилися, а перетворилися на справжні батончики. Упс. Е, вибач, Квентін, я не хотіла. Ну що ж, спробую. Отак. Це нереальна смакота. Тіна, тобі точно сподобається. Не сумніваюсь. А, друзі, я скоро повернусь. У мене цих зерняток так багато, що без духовки явно не обійтись. Поставимо всередину, нехай готуються. Ну, а поки що можна трохи пограти. Так, я вас усіх тут зроблю. Отримуйте. Ммм, який запах. Ой, це ж мій попкорн. Готово. А! Цуєфа. О, що відбувається? Схоже на попкорн апокаліпсис. І що в цьому поганого? Не літайте, всім вистачить.